Як зробити так, щоб ваші Reels продавали, як зробити, як покорити ці Instagram-алгоритми, як змусити Reels набирати перегляди і найголовніше приносити вам продажі, гроші, заявки, що вам тільки заманеться. Тому що Reels інструмент – це дуже-дуже класний інструмент в загальній концепції воронки продажів в блозі. Ось, і про це поговоримо, як же їх використовувати правильно. І в кінці відео я розповім, як отримати дуже класний бонус, а саме секретний урок про базову воронку продажів в блозі, де я максимально детально розповів про всі кроки, які треба робити в блозі, щоб рілси продавали круто. І все ж таки, як підкорити Instagram-алгоритми, що найголовніше в блозі, на що найбільше треба звертати увагу, щоб ваші рілси працювали краще. Для цього давайте розберемо два питання. Перше питання, що саме ми будемо фіксувати за результат? Да? Тобто, що ми візьмемо за ту метрику, відслідковуючи яку ми можемо говорити, це відео нам принесло користь або це відео не принесло користь. Які можуть бути метрики? Наприклад, це можуть бути перегляди. Ви можете вважати, що чим краще відео набрало перегляди, тим більше воно якби принесе вам результатів. І да, і ні. В деяких випадках перегляди – це дуже круто. Наприклад, якщо ви зняли якесь корисне відео по своїй тематиці, і воно залетіло на мільйон людей, і вам написали сто тисяч разів: «Боже, як ти це зробила, як це повторити, де в тебе можна щось купити». Тоді це супер круто. Але, ну, ви ж розумієте, що так буває дуже-дуже рідко. Не те, що прям цього не може бути, але вірогідність, ну, занадто низька, що у вас це вийде з перших там десяти або ста разів навіть. Тому я б не сильно акцентував увагу на перегляди. Ну да, ви можете знімати якісь життєві, гумористичні відео, вони завжди будуть набирати класні перегляди. Який з цього сенс, я не розумію. Чи це якось приводить вам в кінці кінців гроші в карман, чи це приводить вам продажі, дуже рідко. Я працював з багатьма експертами, я знаю, що таке гумористичні відео, я знаю, що таке лайв-відео, і я знаю, що таке, коли залітають корисні або експертні відео. Це зовсім два інші світи. Ось, але ми ніяк не можемо повпливати на те, щоб кожне наше корисне відео залітало і приносило нам класні перегляди саме на потрібний формат контенту. Тому, якщо ми говоримо все ж таки про заробіток, то єдина метрика, якою ми маємо оцінювати результативність наших рілсів, це кінцеві продажі. Ну, давайте хоча б не продажі, хоча б заявки, або хоча б реакції для входу в нашу воронку продажів. Коли я кажу реакції для входу, я маю на увазі, що людина робить якусь цільову дію, яку ми просимо її зробити. Написати кодове слово, прокоментувати, подивитись щось десь, десь щось натиснути. Ось е, кількість ось цих натискань, кількість е, тієї бази даних, яку ви можете зібрати, наприклад, номерів телефонів, імейл, пошт, інстаграм-аккаунтів. Ось це являється для мене особисто, я не кажу про когось, для мене особисто це являється дуже важливою метрикою результативності моїх Reels відео. Якщо ви експерт, якщо ви хочете продавати навчання, монетизувати ваш блог, то для вас воно має бути так само.
Не треба акцентуватись на переглядах, будь ласка, перестаньте це робити. Рілси – це всього лише ще один з інструментів, да, в загальному такому маркетинговому мішочку інструментів. Лише один із, це не панацея, є дуже багато класних інших способів набирати заявки, але просто контент, він класно, реально працює, дуже крутий інструмент, якщо його правильно використовувати. Тепер давайте я розповім вам про найголовніший алгоритм, який є в Інстаграмі, який працює завжди, в сто відсотків випадків ваше відео залетить, якщо ви будете працювати саме з цим параметром. Це не тригерні три секунди, це не щось неймовірне, це називається людська зацікавленість. Якщо людині щиро цікаво дивитись ваш контент, то ну, ваш контент високої якості, з цікавим сюжетом, цікавою подією, якимось інфоприводом, що завгодно, що цікаво дивитись, що справді людині буде, це знаєте, як весілля у знайомої якоїсь подруги. Ну, ти її навіть не знаєш, але бляха подивишся, яке в неї плаття, що вона там робить, який в неї чоловік і все такі, всякі такі штуки. Ви знаєте, що завжди, коли у вас день народження, якась особлива подія, у вас завжди високе охоплення. Ммм, напевно, що в цей день ви використали якийсь тригер. Ніхера! Людям просто цікаво, коли у вас відбувається щось цікаве. І все. Якщо ви зможете навчитись робити ваш буденний контент, ваші рілси, ваш YouTube, що завгодно, цікавим для вашої аудиторії, вона буде дивитися його, бляха, до кінця. А якщо люди дивляться ваш контент до кінця, він, о чудо, набирає перегляди більше за норму. Не треба думати, що кожне ваше відео має залітати. Абсолютно ні. Ваші відео взагалі не мають залітати, насправді, поки ви не зробите їх цікавими. Але навіть якщо відео набирає на десять-двадцять відсотків більше за норму, це вже круто, це вже цікаво, на це можна акцентувати увагу і цей результат можна повторювати. Якщо відео набирає більше, ніж зазвичай, хоча б на десять-двадцять відсотків, це вже означає, що воно цікавіше. Я саме кажу про корисні відео, про експертні відео, про ті відео, які розкривають вас як спеціаліста, як людину, яка може вирішити запит людини. Як тільки ви відслідковуєте, що ці відео набирають більше, ви маєте підключити рекламу. Ви просто зобов'язані використовувати додаткові джерела трафіку. Не треба сподіватися, що ви безкоштовно, реально, в реальному світі зможете набрати велику кількість аудиторії. Друзі, come on, не спіть, будь ласка, це все е, слова людей, які хочуть продати вам ідеї ось цієї легкості, ось цієї е, простоти, Боже, безкоштовно, просто знімаєте, у вас все буде залітати, набиратися аудиторія. Ні, так не буває в реальному світі. Якщо ви хочете нормальні системні продажі, якщо ви хочете відслідковувати, скільки у вас коштує заявка, скільки у вас коштує продаж, вам треба інвестувати в рекламу. Ви не витрачаєте гроші, ви інвестуєте.
За останній рік наші інвестиції в рекламу окупилися в п'ятнадцять разів. Умовно кажучи, якщо я за рік вклав десять тисяч доларів в рекламу, да, то ми окупили б її на сто п'ятдесят тисяч доларів. І я, розуміючи це, я можу вкласти сто тисяч доларів в рекламу і заробити півтора мільйона доларів. І це не якісь абстрактні цифри, ми просто знаємо чітко, у нас пораховані всі воронки, кожен етап, все чітко розраховано, скільки що приносить, звідки і як. Без реклами це б зробити було б неможливо. Як би я круто не знімав, як би класно я не вмів створювати сценарії, теми для відео, я не можу кожного разу робити відео, яке точно залетить. Ну це неможливо. Мало того, що це неможливо, мені це і не треба, тому що в мене є цікавий контент для моєї аудиторії, в мене працює трафік, в мене працює таргетована реклама, на мій блог приходить аудиторія, яка зацікавлена моєю темою, вона дивиться контент, який цікавий саме їм, тому вони реагують, залишають заявки і потім купують продукти, послуги, навчання і так далі і тому подібне. Тому для того, щоб ваші Reels відео почали працювати, спочатку визначтесь для себе, ви хочете, щоб вони набирали перегляди чи приносили вам гроші. Це принципова різниця. Кекс. Це принципова різниця, і вам треба зробити вибір. Наступне, обов'язково налаштуйте таргетовану рекламу для того, щоб вона приводила людей в ваш блог і давала можливість людям дивитись той контент, який їм потрібен. І третій крок. Вам треба просто зараз перейти в опис до цього відео і натиснути на перше посилання. Там буде закритий секретний урок про те, як далі працює ця воронка продажів, який саме контент знімати, як його знімати, як його публікувати, як знімати лід-магніти, як це все діло пов'язувати і так далі, тому подібне. В цьому відео я детально, просто до дрібничок розповів про найпростішу і найпрацюючу воронку продажів через Reels і ваш блог. Тому, друзі, будьте свідомі, не вірте казочкам і займайтесь серйозним системним блогінгом. Обов'язково підпишіться на канал, якщо ще не підписані, і натисніть на колокольчик для того, щоб першими дізнаватись про нові відео. З вами був Влад Ковальов, па-па.